Ну що, друзі, я вас вітаю. Ось наша перша поставка електромобілів. Раз, два, три. Це перші три. Зараз ми їх тут швиденько помиємо. І зразу ж тут рядом на наш автомайданчик. Деталі я вам все-все-все буду розповідати, показувати чуть-чуть пізніше. А зараз такий тільки невеличкий анонс. Хондочка така до нас приїхала, кросовер цікавий. ENP. Потім така у нас цікава машинка приїхала, седанчик. Peugeot. Електромобіль. Ну і ID6 Cross. Тому, друзі, крім от таких от у нас звичайних автомобільчиків, тепер ще у нас і електромобілі з'являються на автомайданчику. Зараз ми їх швиденько прямо на евакуаторі помиємо. Чистенькі, блистять, красиві. До речі, красивий колір у цього Volkswagen. І зразу будемо завозити їх на наш автомайданчик. Нагадую, Зодчих 54. На окружній наш автомайданчик. Так, до речі, що ж тут у нас приїхало? Це такий у нас Peugeot електромобіль. І Honda. Honda ENP1. А Peugeot ES600. В общем, друзі, чекаємо вас на нашому автомайданчику і ждіть другу серію. Так, ну от наші електромобілі і на нашому майданчику. Чистенькі, три красавчика. Зараз розгрузимо і, в принципі, будь ласка, запрошуємо. Автомобілі готові до продажу. Місця у нас тут достатньо, все буде заставлено автомобілями. Ну, ці, звичайно, новенькі будуть отам, в самому спереді стоять.